Ковтонюк, будь ласка.
Доброго ранку всім. Сьогодні вночі росіяни масово атакували Дніпропетровщину, спрямувавши на енергетичну інфраструктуру нашої області три дрони та ракету. Наші військові з повітряного командування «Схід» успішно знищили всі повітряні цілі. Від уламків збитого ворожого дрону «Камікадзе» було понівечено одне з приватних підприємств у Кам'янському районі, на якому виникла пожежа. До ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес були залучені двадцять вісім рятувальників та шість одиниць пожежно-рятувальної техніки. Також чотири рази за ніч ворог атакував Нікопольський район, випустивши по Нікополю та Марганцю понад двадцять снарядів з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів була понівечена одна з місцевих баз відпочинку. Масштаби руйнації зараз з'ясовуються. На щастя, з людей ніхто не постраждав.